Директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв з нами на зв'язку. Олександр, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
Отже, Ніккі Гейлі набирає підтримку і набирає рейтинги, зрощує їх. Під час мого перебування в Штатах я простежую, як змінювалася власне риторика преси, як вони її обговорювали. Спочатку їй не надавали особливої насправді уваги як кандидатці міцній, сильній, з добрими позиціями. А вже впродовж останніх 2 місяців кардинально змінилася риторика. Чи справді вона може посунути Трампа?
Насправді може, але їй для цього треба, аби судова система США зробила те, що вона має зробити. Тобто, по суті, це те, чого чекають всі адекватні американці, і це те, чого чекає Ніккі Гейлі. Тобто, основна ціль зараз її – це втримати цей рейтинг, продовжити рухатися в тому ж ритмі, в якому вона рухається. І, до речі, в цьому дуже допомогли останні дебати. І, в принципі, дочекатися, допоки Трампа зможуть посунути через легальні проблеми і вийти на перше місце серед усіх інших кандидатів. Зараз у неї стався, от ви правильно сказали, що раніше вона не сприймалася, і буквально останнім часом в неї стався цей ключовий перелом. Він стався в першу чергу через те, що після дебатів основні спонсори побачили неспроможність Десантіса представляти партію. Вони дійсно просто побачили, що Десантіс не справляється, він не харизматичний, він не нормальний дебютант, скажімо так, який може дебютувати в великій політиці. Він просто не репрезентує республіканську партію як таку. В той же час Хейлі, яка має контакти, яка має досвід, яка має все необхідне для того, щоб бути кандидатом, показала себе з найкращої сторони. І гроші плавно почали перетікати від Десантіса до Ніккі.
Хто вона є? Наскільки вона має досвід великий в американській політиці? Ми її знаємо по гучних посадах, наскільки пригадую, вона в ООН працювала.
Так, вона була представницею США при ООН, вона має досвід губернаторства, вона має досвід роботи в апараті самої партії, вона має досвід роботи з конгресменами, хоча сама конгресменка, якщо не помиляюсь, не була. Тобто вона і в межах партії, і в межах, скажімо так, репрезентативної влади, вона доволі помітна, вона популярна. Плюс вона, що незвично для цього республіканського праймеріс, вона репрезентує меншини, вона зі змішаної сім'ї мігрантів, вона репрезентує жіночу частину республіканської партії, чого ми давно вже не бачили. Вона є поміркованою республіканкою, тобто її нормально слухають і консерватори, і неоліберальні республіканці, а є навіть і такі, ну, точніше так, їх так обзивають. Це помірковані республіканці, яких так обзивають. Тому насправді вона якраз і може стати для партії тією рятівною паличкою, яка й зараз необхідна. Бо коли ми говоримо про всіх інших кандидатів, особливо про Трампа, це ті кандидати, які розділять партію. Хейлі ж навпаки, вона може її об'єднати і завдяки своєму досвіду, який в неї є, і завдяки своїм контактам, і завдяки своїй ідеології.
Про Україну, що вона каже? Що ми можемо проаналізувати з тих слів?
Вона, якщо дуже коротко, це одна з трьох кандидатів. Інший був Майк Пенс, який вже, на жаль, зійшов, і Кріс Крісті, які постійно систематично казали, що Україні треба давати всю зброю, яка в нас є. Ну, в нас, американців, крім ядерної. Тобто Хейлі стоїть на тій позиції, що Америка має допомогти Україні, і не просто тому, що Америка така хороша і Україна така правильна, а тому, що це частина національних інтересів України. Вона одна з перших республіканок, хто почала казати, що Росія здійснює в Україні геноцид. Вона одна з перших почала працювати напряму з українськими можновладцями і почала напряму контактувати з нашим парламентом. Тобто, насправді, це одна з найкращих кандидаток, якщо ми говоримо про позицію щодо України.
А загалом, якщо говорити про республіканців, чи правда ваші висновки, що вони більш такі войовничі в своїй політиці? І, ну, якщо виключити там можливість переобрання Трампа, насправді варіант приходу президента-республіканця для України виглядає не таким уже й поганим, насправді.
Насправді так, і це багато в чому зумовлено тим, що вони в основному походять зі штатів або з округів, в яких є якраз той же Lockheed Martin, який робить джавеліни, ті ж General Motors і General Electric, які підтримують американську військову машину. Тобто зрозуміло, що для них це навіть, ну, не з точки зору їх настрою, а з точки зору цинічної політичної вигоди для них потрібніше бути яструбами, ніж для демократів. Тому я з вами абсолютно погоджуюся. Будь-який республіканський, ну майже будь-який республіканський варіант, окрім Трампа і Рамасвамі, для нас, в принципі, був би позитивним.
Чи можуть її ще, так би мовити, рейтинги збити? І що, чим можна, так би мовити, прибрати її з цієї виборчої кампанії? Чи вона настільки вже міцно стоїть на позиціях, що цей варіант виключений?
В принципі, вона в кампанії залишиться до кінця. Мені здається, це вже не обговорюється. Єдина проблема в тому, що її може посунути Трамп, якщо він не сяде. Тобто от вся загвоздка республіканської кампанії в цьому році – це що станеться з Трампом після 4 березня, тобто після судового процесу в контексті 6 січня 2021 року. Якщо Трампу вдасться не сісти, якщо Трампу вдасться зберегти можливість балотуватися на виборах, це величезна проблема. І в першу чергу це проблема для самих республіканців. Тому що, по суті, якщо Трамп залишається на свободі, і Трамп балотується, республіканська партія стає культом особистості. Республіканська партія стає партією Трампа. І, на жаль, ми маємо попрощатися з тією класичною старою доброю партією, яку називають в Сполучених Штатах. Якщо ж все буде так, як прогнозується, якщо все буде добре, то мені здається, Хейлі не просто втримається в перегонах, вона дійсно зможе дуже легко вийти на перше місце. Вона зможе втримати, найголовніше, це перше місце, бо за нею нема жодного великого скандалу, скільки під нею не копали. За нею нема корупційних якихось схем, за нею нема ідеологічно різких висловлювань, вона не проводила ці культурні війни проти лівацтва, які республіканці дуже люблять. Тобто, ну, вибачай за такий <laughs> діалектизм, там нема за що вчепитися.
Ну, як би це не звучало, це добре, що нема за що вчепитися. Тобто жінка-президент в Сполучених Штатах – це реальний варіант розвитку подій.
Абсолютно реальний. І причому це зможе переконати навіть деяких нереспубліканських виборців. Тобто ту саму сіру електоральну масу, яка не готова голосувати ані за Байдена, ані за Трампа, але при цьому хоче змін і хоче змін радикальних. І знаєте, мало того, що жінка-президентка, так жінка-республіканка-президентка. Тобто жінка-демократка – це те, що демократична партія просуває вже дуже давно. А жінка-республіканка, яка стоїть на поміркованій позиції, яку ідеологію якої можна писати як ліберал 50-х років, тобто для сучасних демократів це занадто консервативно, для сучасних республіканців це занадто ліберально. Але насправді це класичний лібералізм 50-х, 60-х років, який дійсно Америці зараз, от в цей період позаідеологічності, в цей період трампізму угасаючого, це саме те, що Америці і потрібно.
Надзвичайно цікаво. Будемо спостерігати далі. Для України це важливо розуміти всі ці події. Два візити маємо останніми днями до України: міністра оборони Сполучених Штатів, його колегу з Німеччини. Які сигнали привезли, на вашу думку?
Ну, дивіться, я можу вам сказати, як воно є насправді, я можу сказати це для наших конспірологічних слухачів і глядачів. З точки зору адекватного погляду, вони розуміють, що якби є питання в межах Сполучених Штатів через прийняття бюджету. Найголовніше є питання, змінилася погода, похолодало, починається зимова кампанія. Це змінює тактику, це змінює постачання, це змінює, в принципі, потреби Збройних сил України, але ми бачимо, що при цьому росіяни також змінюють свої підходи. Тобто союзники, основні наші донори військові, вони хочуть зрозуміти, як ми діємо надалі. Тобто, умовно, от у нас є американські гроші, у нас є німецькі гроші. Що нам на ці гроші потрібно? Що в першу чергу потрібно українським Збройним силам, де ми збираємось далі наступати, де ми збираємось далі рухатися? Це з адекватної точки зору. І сюди, до речі, треба долучити ще й візит Кемерона, мені здається. Це також такий візит, який показує, що незважаючи на всі проблеми, ми з Україною, ми знаємо, що ми робимо, і ми хочемо, щоб ви нам розказали, що вам зараз потрібно. З конспірологічної точки зору, давайте підтримаємо ті тези, які звучали ще тиждень тому, що все, вони приїхали Україні нав'язувати мир не на наших умовах. Бо насправді я вже відчуваю, як проросійські агенти, як в принципі загальна маса інформаційна може це використати саме таким чином.
Але водночас, якщо тверезо оцінювати ситуацію, ми не можемо говорити, що після цих візитів кількість допомоги, обсяги допомоги справді будуть стабільними чи великими. Я говорю це в контексті того, що завтра ще й Рамштайн збирається. Чи все-таки можемо? От як розібратися в цій ситуації? Тому що ми спілкувалися з Іваном Варченком буквально хвилин 20 тому, більше трошки.
Ну дивіться,
Він каже про те, що проаналізуйте просто ті пакети допомоги, ті домовленості, які є в Рамштайні. Вони спадають.
вони дійсно спадають, але вони спадають в першу чергу через загальну політичну нестабільність, яка наразі зараз присутня в Сполучених Штатах Америки. Тобто неготовність американського конгресу, точніше американської палати представників, проголосувати нормальний федеральний бюджет на наступний рік, Неготовність їх проголосувати повноцінний пакет допомоги говорять основним військово-промисловим компаніям, що а невідомо, чи будуть гроші на замовлення, яких ви так чекаєте, а невідомо, чи буде фінансування на побудову тих заводів, які ви так хочете, а невідомо, чи західні уряди готові будуть замовляти. І тому, на жаль, ми бачили от останні дві зустрічі «Рамштайн» скоріше таку помірковану обережність зі сторони західних союзників. І от в цьому контексті якраз візити міністрів оборони, вони покликані змінити трохи ситуацію. Тобто вони дізналися ситуацію на місцях, вони познайомилися з новим керівництвом наших відомств, бо ми бачили дуже багато кадрових змін в Міноборони і дуже багато кадрових змін в командуванні. Вони дізналися, що, як і коли треба, і вони отримали додаткові аргументи, з якими вони будуть виходити вже на «Рамштайн». Тобто, розуміючи всю ту нестабільність, всі ті проблеми, які наразі присутні в Сполучених Штатах, наші союзники розуміють, що їх треба якось нівелювати, їх треба модерувати, і треба робити все можливе, щоб як мінімум бізнесова частина «Рамштайну», тобто військово-промислові компанії, їх менеджери, вони не відпали від цієї схеми.
І останнє питання, одна із тем дня насправді, велике розслідування від Kyiv Independent про те, що Росія налагодила постачання силових установок для своїх Мі-8 з чеської компанії. Очевидно, що ця чеська компанія могла і не знати, але знову ж таки це вже питання до правоохоронців, які почали розслідування. 12-й пакет санкцій затвердити не можуть. Привіт Словаччині, Угорщині. Я маю на увазі Євросоюз. Так може тоді візьміться за те, щоб якось контролювали виконання тих санкцій, які вже є?
Ось, от це абсолютно правильно, тому що згадайте, ще з восьмого пакету, точніше навіть з сьомого пакету, кожен наступний пакет кажуть, от він зараз закриє всі дірки. От тепер насправді санкції будуть працювати. Ну так вибачте, вже майже 10 пакетів нових, кожен з яких приймається буквально з дипломатичним боєм. Ми чекаємо, що ці дірки в санкціях будуть закриті, а вони все ніяк не закриваються. Я повністю з вами погоджуюся, європейцям, от я трохи продовжу цю тему, потрібно взяти приклад з американців. Тому що американці, коли ввели останній пакет санкцій, вони після цього почали працювати над закриттям дірок, над так званими вторинними санкціями. І таким чином Міністерство юстиції США отримало нові повноваження для співпраці з розвідкою і співпраці з міжнародними банками. ФБР отримало додаткових агентів і додаткове фінансування на те, щоб відслідковувати такі активи і допомагати Міністерству юстиції. І відповідно вони почали працювати в Африці, в Центральній Азії, вони почали працювати в Південно-Східній Азії, відслідковуючи російські фірми-прокладки, відслідковуючи китайські фірми, які допомагають росіянам, і блокуючи саме їх, тобто працюючи конкретно на вторинному ринку санкцій, там, де Росія намагається їх обійти. Мені здається, європейцям пора зробити щось подібне і дійсно скоріше наполягати на жорсткішому механізмі виконання, а не на розширенні самої палітри санкцій.
Дякую, ОЛЕКСАНДР КРАЄВ, директор програми «Північна Америка», Рада зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.